Ще є у нас досить цікава лапка, ось така, яка зшиває дуже товсті тканини і може зшивати в багато слоїв. Це два слої. Тепер це є чотири слої. Ще попробуємо. Не знаю. Ще додати два. Ми додали іще чотири. Цілком це є вісім слоїв. І вона чудово шиє. Ось так, друзі.